Ми перейшли від чисто імперіалістичної війни, яка Україна вела проти Росія вела проти України, до міжцивілізаційної війни, де група, коаліція демократичних країн опирається агресії коаліції антидемократичних країн. І виходячи з цього розуміння, я і визначив, що війна буде дуже довгою, бо приймають участь дві цивілізації з необмеженими ресурсами. Така війна не може закінчитися дуже швидко, бо нема чинників таких потужних, таких масових, щоб вплинути на перебіг цієї війни. Я роз, я розмірковую не як песиміст, а як реаліст. Я так бачу нашу війну, що нам ще довго прийдеться, і нам треба готуватися до цього. Треба виховувати дітей до цього. Треба готувати все для того, що ми будемо довго воювати, інакше ми не зможемо ефективно захищатися від агресії зі Сходу.